Це в лісі біля мене десь кілометри за два від мене є такий шелтер. Це якби будинок для того, щоб хто тут в лісі їздить на всіх маленьких машинах або, або там прогулюється на велосипеді, що вони можуть тут прийти і перепочити, так? Це типу для того, щоб вогонь підпалювати. Ось такий у них тут є вогонь. Це дерево, це, це палети, щоб якийсь вогонь, вогнище зробити, так. І... А всередині можна теж погрітися. Ось. Ще є така штука, тут можна палити, погрітися. Ага, ага, тут є дрова. Що? Ого, тут багато. Щоб випалити. А К Д В три Апрі Про Пропре Клін Редір. Це по-французьки, по-англійськи написано. Ага, ще далі є. О, я шокований. Щось так це. Так. Так. Там, напевно, другий поверх є. Якісь горище, напевно. Цікаво. Ух ти, що. Угу. Ніби такі. Ну, це щоб відкривати, напевно. Така. Ага, тут мапа є з такими цими дорогами, по яких можна їздити по лісу, так? І ми знаходимося, напевно, напевно, десь тут. Це, напевно, тридцять, тридцять, це, напевно, десь тут. Ні, оце, напевно, я не знаю, десь тут. Може тут, десь тут. Так.
Щось. Ага, тут світло. Ось світло. Нічого собі. Навіть може тут і світло є. Ось така справа. Так, всім добрих подорожей.